От як? Як таке може бути? Це неможливо, це нереально. Це слів бракує, щоб описати, як людина, яка народилася без рук і ніг, може самостійно вмиватися, чистити зуби, їсти, кататись на скейті, грати в футбол, в гольф, плавати, працювати за компом і навіть водити машину. Як таке можливо? І якщо хтось би міг сказати, що його дружина, досить вродлива жінка, вийшла за нього заміж і народила йому діточок тільки тому, що він багатий, то все, що я перечислив раніше, ну ніяк не вписується в таке пояснення і ніяк не залежить від фінансового становища. Думаю, ти вже здогадався, про кого йде мова. Так, це Нік Вуйчич. Якщо раптом не знаєш про нього, загугли, а ще краще глянь відео от прямо тут, в Тіктоці. Він зміг навчитися жити повноцінним життям, тому що дуже сильно цього хотів. І як ти думаєш, це було просто легко і швидко, чи може йому просто пощастило? Зовсім ні. Це потребувало масу зусиль і залізної сили волі. Але Нік Вуйчич не один такий. Є ще Гебе Адамс, який також народився без рук і ніг. Він мотиваційний спікер і танцюрист. Активно займається, чим би ви думали? Брейкденсом. А ще є Емі Брук, також народилася без рук і тільки з частково розвинутою лівою ногою. Вона веде активне і незалежне життя, займається кулінарією, письмом, фотографією та навіть шиттям. То що, ти й досі думаєш, що чогось не можеш? Перестань себе обманювати, скажи чесно, я не хочу або я боюся, але не жалійся і не шукай винного в тому, що в тебе чогось немає, що в тебе щось не так. Тільки ти відповідаєш за те, ким ти є і як ти живеш, а стартові умови вони у всіх різні, і повір, в тебе вони ще не найгірші.